Слава Ісусу Христу! Сьогодні <clears throat> у середу тринадцятої неділі по зісланню Святого Духа, знаєте, що в п'ятницю з Божою допомогою переходимо на новий календар, і там е, також буде одна приступка, і треба буде також важливим на е, всі ті нюанси, е, які будуть пов'язані з читаннями та іншими речами. Так от, е, ми маємо зараз тринадцяту неділю по зісланню Святого Духа і читаємо Євангеліє. Події розвиваються у місті, де Христос виріс. Йдеться про Назарет. І сказано, що в будинку не було місця, щоб їсти хліб. В будинку не було місця, щоб їсти хліб. Що стільки народу зібралося, що вони не мали змоги поїсти хліба. Мусимо собі відтворити цю подію, яку описує євангелист, а пізніше і стане ясно, чому він говорить, що вони не мають можливості їсти хліба. Справа в тому, що їсти хліба означає дати гостинність, зібратися. І ви знаєте, що Ісуса Христа неодноразово звинувачують у тому, що Він з грішниками, з митарями їсть. Як таке може бути? Тобто, з будь-ким не можна їсти хліб. Не можна з будь-ким їсти хліб. Їсти хліб – це означає, що ти допустив, от ви ж не кожного пускаєте до своєї хати і не з кожного, а тим більше, у вас є ваші друзі, от, щоб краще ми ще зрозуміли, хата також поділена на певні такі секції. Ви до вашої спальні пустите лише найближчих, найрідніших, і лікаря там, або якусь таку особу, яка є довірена. Так от, щоб ми мусили, щоб ми могли собі все скласти, їсти хліба означає, що збираються ті, хто запрошений. Хто не збирається, хто не запрошений, треба дивитися, якщо це випадково людина, то їй дають, нехай собі поїсть десь там. Но не з нами. Взагалі, ми кажемо, що схід діло тонке, так, чутливе. Жінки окремо їдять, чоловіки окремо їдять. І тут має бути гостина, він має їсти хліб. Це цілий ритуал, який говорить про те, що зібралися свої, ці люди мають щось спільне, важливе, вони е, мають провести час разом. А тут ми чуємо, що стільки їх зібралося, що не мали змоги хліба їсти, а потім ми до... дізнаємося, що згадані дві категорії, згадані люди, які аж з Єрусалиму прийшли. Розумієте, що таке Єрусалим? Ну, уявіть собі, зараз зі Львова прийшли сюди люди. Ви кажете, о, люди прийшли. От з Єрусалиму прийти в Галилею у е, Назарет, це так, як з Львова приїхали, розумієте?
Це іздалека люди прийшли, бо чули, що тут є той проповідник, і це були книжники, які кажуть, він, ми маємо пояснення, він це Вельзевулом робить. А місцеві, ті, біля яких він вийшов, виріс, хотіли його зв'язати, хотіли його зв'язати, бо кажуть, він не в собі, щось з ним не то, він виріс, він, мабуть, і теслею, а він тут такий проповідник, він тут чуда робить, і взагалі не зрозуміло, що з ним. І ми потім дізнаємося, що у тому місці, де Христос виріс, його хочуть скинути із е, висоти і обірвати його життя. Браття, сестри, якщо ми тепер складемо докупи, що люди не мають можливості їсти хліба, тобто немає трапези миру, а щось хочуть з Ісусом Христом зробити, ми розуміємо, що ці люди не налаштовані, ці люди не налаштовані на мирне е, проводження часу. І ми з вами маємо різні середовища, деколи потрапляючи до середовища якогось, треба дуже швидко зорієнтуватися, що хочуть ці люди. От, е, особливо ті, які працюєте з людьми, до вас щось підходять, і ви мусите деколи дуже швидко зрозуміти, ця людина дійсно хоче, що вона потребує, не потребує допомоги. Да? Ця людина щось хоче добре, буде запропоновано щось конструктивне, бо ця людина просто провокатор. Браті і сестри, живемо в середовищі, де дуже швидко люди можуть прийти, які не мають миру, не хочуть чогось доброго з нами, просто хочуть е, спровокувати, хочуть якусь е, е, вигоду, е, або вже із готовими планами. Те, що відбулося у Назареті, це люди вже мають готові плани, місцеві, ті, біля яких виріс Ісус Христос, вони кажуть, ми його зв'яжемо, ми його заспокоїмо, він не в собі, він, ми би так сьогодні казали на мову сучасника, він психіатра потребує. А ті, які прийшли здалека, профі із Єрусалиму, кажуть, він, ми знаємо, він посілий, він має злого духа. І вони вже наперед знають, що вони хочуть з ним зробити. Ви дивіться, ми мусимо молитися з вами і жити в середовищі е, різних людей. І коли бачимо, що десь хтось вже налаштований е, не їсти хліб, ми би так на мові Святого Письма сказали, прийшов посваритися, хтось просто ну, поганий в нього день, або він щось налаштований. От є багато тепер людей через воєнні події і так далі, через якісь там невдалі коментарі когось прийти, посвят... посваритися зі священником. Не грає ролі, з яким, головне, щоб посваритися. Браття, сестри, от це дуже важливо. І Христос терпеливо щось їм пояснює, в кінці кінців вони його поволочать і будуть намагатися скинути його з гори. Я би хотів, аби ми ся помолили за те, аби ми мали терпеливості, коли люди не прийшли їсти хліб, коли люди не прийшли з конструктивною пропозицією, коли люди прийшли просто винести мізки.
Налаштуємося, що у нервозному середовищі сьогодення, коли так багато проблем, які приносить війна, коли люди зажаті, затиснені у різні ситуації, деколи, як вони то бачать, у безвихіддя, вони просто потребують комусь виносити мізки. Вони просто хочуть це виговорити, вони просто хочуть кудись дати агресію. Браті і сестри, дуже багато людей, агресія – це конструктивна е, річ. Ну, якщо приходжу свара, сваритися, я не прийшов щось побудувати, я прийшов зруйнувати. Це не конструктивно. І так є дуже багато людей, які будуть приходити не із конструктивною пропозицією. І треба бути готовими проживати із Господом Ісусом те, що Він проживав. Вашу е, діяльність, нашу діяльність не буде сприймати і не буде е, добре вчорашнє, буде теперішнє, от таке, от якесь таке, що мені не сподобалося, тепер буде надважливе, і навколо того буде створюватися якийсь ажіотаж, якийсь скандал, якийсь шум і так далі. Молимося. Ми мусимо е, молитися, бути реалістами. Ми не ті, які, знаєте, закрили себе від світу, закрилися десь у товстих монастирях, де є маленьке віконечко з гори, і радуємося, о, сон, небо, я його бачу. Добре, що ніхто тут не приходить. Ми не затворники. Ми люди цього світу, які вирішили жити з-поміж людьми і маємо приймати реалії цього світу, але як християни. Але як християни. І просимо Господа сили для цього. Амінь.